Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на моєму каналі Ariel Embroidery, і я готова поділитися з вами своїми новими рукодільними здобутками. Чому рукодільними? Тому що в даному відео йтиметься не лише про вишивку, але й про деякі особливі матеріали для неї, які я потихеньку, потрошки вчуся робити самостійно. Але давайте про все по порядку. Чесно кажучи, круговерть останніх тижнів настільки мене закрутила, що я не знімала вже, мабуть, протягом півтори-двох тижнів не знімала таких коротких включень про те, як просуваються ті чи інші мої процеси, що конкретно я взяла в ротацію, як я планую це вишивати, до якого етапу, як мені це вдається. Я просто вишивала, коли була вільна хвилинка, часто вночі вже дуже пізно, мені вже очі злипалися. <laughs> Я буквально вчора чи позавчора взагалі вже доходила до тих стадій, коли навіть при найбільшому бажанні вишивати я зупинялася доволі рано і йшла спати, тому що організм все ж таки потребує відновлення. І безконечні марафони з декількох годин спання – це не найкраща ідея для нашого з вами здоров'я, тому не будьте як я і не робіть таке. <laughs> Але, тим не менш, зараз ви перед собою в кадрі бачите один з процесів, який я вишивала тиждень напередодні Хеллоуіну, воно і логічно, тому що він повністю хеллоуінський. Це семплер від, по-моєму, італійського виробника Cuore Batticuore. Сподіваюся, я правильно вимовляю цю назву. Сам семплер називається Every Witch Loves Halloween and Cross Stitch. Тобто кожна відьмочка любить Хеллоуін та вишивку хрестиком. Зараз я вставлю вам картинку, як цей процес виглядає, точніше, як має повністю виглядати готовий дизайн. Він дуже прикольний. Я не можу назвати себе суперфанаткою хеллоуінських дизайнів, але багато які мені подобаються. І все ж таки це, така дуже короткотерміново тематична вишивка, так? Тобто навіть коли ми вишиваємо щось різдвяне, будь-що на різдвяну зимову тематику, то фактично весь період до зими або всю зиму ми можемо вишивати це, і воно якось буде нам гармонійно. А Хеллоуін, він так от, початок, середина осені, а коли він минає, вже якось і бажання продовжувати вишивку на тему Хеллоуіну, якщо ви сезонна вишивальниця, може у вас зменшитись. Тому такі процеси потрібно брати безпосередньо ближче до самого діла, що я і зробила.
Наразі у мене на канві вже готова ось така відьмочка, точніше, готова вона не повністю. У неї ще буде продовжуватися сукенка, тут донизу будуть її чобітки помітні. В руках вона тримає голочку, з бекстічу в неї тут ниточка викладена. Є вже два павучки, будемо вважати це моїм особистим цікавим способом боротися з фобією, тому що павуків я боюся в реальному житті. Зовсім мені поруч з ними не затишно, але тут вирішила повишивати. Тут у нас є ось такий, зараз вам покажу, як бачите, тут чорна нитка йде з люрексом, і я вам зараз покажу, що це за цікавий матеріал в мене такий. А ще є дуже класна нитка з переходом Weeks Dye Works у мене тут використана, на цих буквочках БУ. І ось тут на павутинці я нею пройшлася, буду продовжувати застосовувати її в інших моментах. Ага, ще в мене тут є ниточка Етуаль. Ось бачите? Я вирішила експериментувати абсолютно повністю з матеріалами, тому що це семплер, це величезне поле для творчості, можна підбирати собі в будь-який спосіб кольори, змінювати їх. Тому я просто, відштовхуючись від загальних рекомендацій виробника, від прев'ю, від того, що маю в перенаборі, я собі додавала креативу як могла. Єдине, що, як ви бачите, тут це аж четверті п'яльця нурги, тобто дизайн у мене буде величенький. Чому? Тому що це основа 25-го каунту. Як же ж вона називається? Якщо Лінда у нас 27-ма, то 25-та, здається, Лугана. І, власне, на цій Лугані я світло-бежевого відтінку я вишиваю. Єдине, що я би зробила зараз, це я би її пофарбувала в якийсь цікавіший спосіб. Але, можливо, коли я вже завершу повністю дизайн, тому що тут будуть такі, ну, доволі великі, начебто, місця без зашивки, і можна буде там трішечки щось похитрувати, можливо, зробити якусь домальовку, а можливо і ні, побачу. Це ще потрібно довишивати до цього етапу. Наразі у нас робота готова на 18%. Це, звісно, небагато, але як для такого впевненого початку не так уже й погано. Давайте я вам трішечки покажу, які в мене тут були матеріали до цієї прекрасної роботи. Так, давайте ми візьмемо папочку. Я часто зберігаю процеси в ось таких от маленьких папках, це доволі зручно. Вони закриваються на зіп. Зараз ми його спробуємо відкрити. Угу. Однією рукою це робити не конче зручно, а штатив я наразі не ставила, бо вирішила, знаєте, що потрібно швиденько-швиденько вам нарешті зняти відео. Зараз спробуємо якось собі давати раду. А якщо ні, то зупинимо відео. Так.
Так. Потихеньку, поступово мені це вдається. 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 Отже, ви можете бачити, що тут у мене, навіть отак через прозору папочку, можете бачити, скільки у мене тут цікавенького і незвичного. Зараз. Ага, я зрозуміла, в мене цей замочок вирішив позаїдати саме в теперішній момент, а я ще дивуюся, чого так погано відкривається. Так. Ось вона, ця цікава нитка від Weeks Dye Works, і, до речі, вона абсолютно тематична. Ось її назва. Trick or Treat, та солодощі або капості. Ось такий прикольний колір, коли від чорного йде розтяжка в помаранчевий і в жовтий. Дуже прикольна ниточка. Це, по-моєму, якось називається у них, ага, Holiday Collection. Це серія ниточок, присвячена певним святам. Ось ця хеллоуінська. Далі, що у нас тут ще з цікавих матеріалів? Давайте дивитися. Я брала Classic Color Works. Тут такі будуть легенькі переходи. Pumpkin Harvest, врожай гарбузиків. Тут більш, ну, менш очевидні переходи. Є також морквинка, керот, ще одні вікси. І ось вона, ниточка Етуаль. Отак вона виглядає, це DMC. І в її текстурі, як ви можете бачити, зараз я спробую вам якось так зняти, є трішечки-трішечки люрексу. Вишивати нею абсолютно легко, приємно. Розділяється ниточка, як зі стандартного пасма муліне, в легкий спосіб, проблем жодних нема з цим. Ось, і дуже цікаво нею вишивається. Дає такий легенький-легенький ефект блиску. Давайте вам ще раз покажу. Ось тут в капелюшку відьмочки я в стрічці на капелюху вишила цією ниточкою трішки, і воно виглядає дуже навіть симпатично. І остання цікава ниточка, яка є в мене тут. Ну, тут ще є кілька інших віксів, але це вже не так цікаво. А оце цікавіше. Тут є одна нитка від Rainbow Gallery. Ось вона в мене. Silk Lame Braid, чорна, також зі сріблястим люрексом. Бачите, як вона цікаво виглядає? І от, власне, нею я вишивала цього павучка, що тут переливається трішечки. Плюс в тому, що вона грубша йде і гарно перекриває основу, якщо основа великого каунту, так як це є у мене, бо в мене 25-й каунт. Тому ось така цікава нитка. Що у нас тут пише? 92 шовк, 5 rayon, 3 metallized polyester. Цікаво, цікаво. 18,3 метрів в цій от катушці. Цікаві нитки. Rainbow Gallery мене ще очікує знайомство з металіками, тому що я, угадайте, що робитиму? Звісно ж, розпочинатиму новий процес в рамках нашої з дівчатами нової гри. І я хочу там взяти металік від Rainbow Gallery.
Але це буде в наступних десь включеннях, коли я за це візьмусь. А поки що я тішуся, що похвалилась вам ось такими просуваннями перед хеллоуінськими. Але це ще не все. Якщо говорити про сезонну вишивку, то з різдвяною я також вирішила задніх не пасти. І, як ви можете здогадатися по пластиковій канві у кадрі, я розпочала новеньку іграшку на ялинку. Наші дівчата, новеньке угруповання українських дизайнерів Faino Stitch, зробили цікавезний марафон з тваринками різного роду, цікавими ялинковими прикрасами з тваринками. І він працює за стандартною схемою, яка вже стала такою класикою <laughs> для нас, від наших дівчат-дизайнерок, коли ви вишиваєте якусь одненьку схему, звітуєтесь про те, що ви її вишили, ви оплачуєте спершу вхід в марафон, вишиваєте першу схему, показуєте і вибираєте собі другу. І тоді вишиваєте, тоді третю, четверту, і так скільки встигнете аж до кінця марафону. Я <laughs> точно усвідомлюю, що буду вишивати повільно, бо такі мої наразі темпи, і це не є основний мій процес, це так, трішки порозважатись, повідпочивати, але в мене тут буде прикольна капібара. Знову ж таки, зараз вставлю вам картинку. Така мімішна прикольна тваринка у светрику в шапочці зелененькому у мене буде доволі велика, як ви можете бачити по цьому відрізку основи. Не маленька буде іграшка, але тим і прикольніше, бо ялинка у мене зазвичай доволі велика завжди, і, відповідно, вона просить достойного обрамлення. Тому в мене буде плюс одна іграшка, якими будуть просування по ній, буду вам також звітувати. Ну і нарешті ще один дизайн, який я взяла буквально 2 дні тому в роботу, абсолютно на чистому натхненні. Його ви нещодавно бачили. Це старт мій серпня місяця. Дизайн від нашої української дизайнерки Міли Вождь. Разом. А тут у мене буде внизу фігурка хлопця і дівчини вимальовуватись, і за цю ротацію я якраз хочу вишити їх. Можливо, на цьому зупинюсь, а можливо, просуватимусь трішки далі, побачу. Дуже мені подобається цей проект, він дуже легко вишивається. Тут є ділянки, де дуже багато можна буде зашивати одним кольором. І в той же час є такі класні поєднання кольорів, ось ви можете бачити, які ніжні, яскраві, рожеві, фіолетові, жовтенькі. Просто казка. Тому що це сюжет заходу сонця і таких ліхтариків, підвішених у парку чи то в лісі. І серед цього парку обіймається хлопець з дівчиною. Ось такий ніжний дизайн я вишиваю наразі на сірій аїді 16-го каунту. І от уже просування по даному проекту я неодмінно покажу вам буквально за кілька митей, для мене мине декілька днів.
А ось і мій результат за два вечори роботи над цим проектом. Головні герої нарешті з'явилися в мене на канві. І от так, якщо я буду зараз в кадрі тримати роботу, ви знаєте, так кольори, мабуть, передає найбільш реалістично, найбільш схоже до того, як я бачу їх очима у реальності. Хоча канва, маю визнати, чомусь значно теплішого сірого відтінку, ніж вона є насправді. Насправді вона більш прохолодного, сірого, схожа на асфальт. Дуже красивий проект, дуже мені подобається. Звичайно, так наче виглядає, що я вишила найцікавішу частину. Зверху ще, звісно ж, буде кольорове небо півхрестом, так як у нас тут по лівій частині, але справа будуть ялинки, будуть такі темні, чорно-сіро, темно-коричневі зарості, і, власне, це така левова частка проекту. Зараз, до речі, це те, що я зараз вишила, це вже 20%. В принципі, не так вже й погано, враховуючи, скільки часу я приділяла цьому проекту. Трішечки я бекстічу вже зробила. Найменш приємний він тут на ялиночці. І такого ще буде багато, тому що, власне, ось в цій правій частині картинки будуть високі вже ялинки, і там бекстіч в дві ниточки, але проблема не в тому. Проблема в тому, що він не рахунковий. А в усьому іншому тут на хлопці і дівчині бекстіч був легкий рахунковий, не повністю його ще виконала, бо не оточила їх хрестиками-півхрестиками до кінця, але це таке. Це насправді вже все одно зменшила собі роботу на майбутнє, тому намагаюся вчитися робити бекстіч по ходу справи, а не відкладати до останнього моменту, а потім страждати над тим, що я його не хочу робити. Намагаюся вчитися на власних помилках. До речі, розкажіть, як у вас з бекстічем справи? Ви зазвичай його на кінець собі залишаєте, чи, можливо, робите по ходу справи, чи намагаєтеся вибирати проекти, де його буде мінімально? Як у вас стосунки з цим типом стібочка? А може, ви взагалі його любите? Розказуйте, як воно вам ведеться. А тим часом я буду розпочинати новенький проект. Думаю, що покажу його вам вже, коли трішечки-трішечки щось прошию, трішечки буде зрозуміло, що і до чого. І зможу вам розказати, що за проект, хто мене на нього надихнув і як мені з ним ідуть справи.
А зараз, друзі мої, буде ще одне цікавезне включення. Я вам на початку даного відео обіцяла, що я покажу дещо принципово нове, чим я вирішила почати займатись, але щось, чого я дуже-дуже хотіла і давно про це мріяла. Так ось.
Перед вами в кадрі моя вперше пофарбована вручну тканинка, пофарбована мною. Ось так воно виглядає. Вона в мене отут така засолена була за рецептурою, за майстер-класами нашої викладачки. Навчаюся я у Марини Фарбанутої. В неї є класний аккаунт в Instagram, вона вже друге проводить ось такий невеличкий марафон по фарбуванню тканинок, де показує три техніки, як фарбувати тканинки для вишивки. А також у неї є свій закритий клуб, де вона максимально розширено ділиться своїм досвідом щодо цього процесу. І я гадаю, що я буду в той клуб долучатися, тому що мені це дуже цікаво і це дуже прикольний залипальний процес. Отака в мене була перша тканинка. Є ще одна друга, зараз я ще не можу її показати. А ось тут третя. І вона також, ось цей вибух кольору у мене також зараз сохне. Вона ще така трішки вологенька. Згодом її попрасую, поперу і вам покажу. Самі цікаво, що з ось цього вийде. Має бути дуже цікаво. А ось цю красу саме зараз збираюся прати, бо от в такому зжамканому вигляді вона досить довгенько засихала мені. Бачите, яка цікава. І треба буде зараз попрати, попрасувати, знову ж таки, подивитися, що в мене вийшло. Фарбувала лінду. Це така благодатна тканина, я так розумію, для цього процесу. Дуже давно я хотіла навчитись фарбувати тканинки для вишивки, і тепер роблю перші кроки в тому керунку. Звісно ж, успіхами також буду з вами поступово ділитися. Ну що ж, хлопці та дівчата, я рада презентувати вам свої перші дві пофарбовані вручну тканинки. Я шалено тішуся, що мені це почало вдаватися, мені дуже подобається результат, безумовно, мені буде над чим працювати, і я буду продовжувати рухатись в тому керунку, і у наступних відео вже буду вам показувати свої подальші просування. Але зараз я хочу показати вам вже перші дві мої тканинки, які є повністю готовими. Ось така кольорова краса у мене з'явилася за МК веселка по спіралі. Ось таким чином мав вийти в нас малюнок. Відтінки можна було підбирати будь-які, які нам подобалися. Я підбирала ось таку яскраву веселкову палітру. Жовтий, помаранчевий, блакитний, фіолетовий, і мені дуже подобається, яке воно прикольно вийшло. Фарбувала я лінду 27-го каунту. І я думаю, що в мене на цьому шматочку тканинки з'явиться невдовзі якась гарненька
Робота від Мірабілії, ясна річ, ну, мені здається, або, якщо не від Мірабілії, можливо, від Бели Філіппіни. Я також подумаю в тому керунку, поки що ще не впевнена. Але давайте подивимося щось, ще одну, на яку точно піде дизайн від Мірабілія, а точніше від Нора Корбет. Ось така блакитна тканинка була взагалі першою. ЗМК мармуровий малюнок. Це була перша тканинка, яку я пофарбувала, яку я, власне, солила. І в попередньому включенні ви бачили її ще в такому зіжамканому вигляді. А ось так вона виглядає вже готова. Дуже, дуже мені подобається, як воно виходить. Звичайно, зі звороту, а от я вам зараз навіть переверну, так? Зі звороту трішки буде відрізнятися малюнок. І можна обрати, грубо кажучи, з якої сторони нам більше подобається. Ось з цієї сторони в мене більш насичений варіант, тому я вишиватиму те, що я хочу на цій тканині вишити саме з цього боку. Це буде маленька русалонька від Нори Корбет, в мене вже давно підготована схема. І я думала, що якраз купувати тканину, та добре, що не купила, тому що пофарбувала собі сама. І це круто. Насправді шалено тішуся, я шалено, шалено вдячна Марині Фарбанутій за те, що вона проводить такі класні майстер-класи, дає можливість доторкнутися до ось цієї магії фарбування канви, спробувати, подивитися, навчитися чогось нового – це надзвичайно класно. Я гадаю, що я буду продовжувати своє навчання в неї більш ґрунтовно. Мені воно точно не завадить, до того ж мені шалено подобається процес і, відповідно, хочеться продовжувати рух у тому керунку. Тож, я вам на Марину обов'язково залишу посилання в інфобоксі до даного відео. Якщо вам цікаво, ви також можете до неї звернутися. Вона і сама фарбує тканинки на замовлення і, власне, навчає усіх бажаючих дівчат, хто хотів би долучитися до ось такої магії кольору. На цьому, друзі, в мене все. Відео цього разу вийшло не дуже довгим, але такий вже насичений місяць. Тим не менш, я дуже дякую вам, що ви його додивились до кінця. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких і до нових зустрічей!